Опа, яка техніка під'їхала. Opel Zafira на 7 місць 6-го року має всього один косметичний підкрасик, 1,8 саме надійний, вже з газом, він, до речі, вписаний. За повну вартість 6400 доларів та ще можна придбати в розстрочку. Opel Zafira з'явився в продажу в твоєму авто. Рівненька по кузову, притонована, гарне освітлення та протитуманні фари. Витрати газу по місту 11 літрів. Склопідйомники та електрорегулювання дзеркал є. В ідеальному стані салон. Автівка, до речі, обслугована. Ось датчик газу, четверте покоління, мультикермо, надійна механіка, кондиціонер та штатна магнітола. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Величезний простір салону та величезний багажник вражають своєю практичністю. Тут або два додаткових сидіння, або великий багажник. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Це семимісна Зафіра на газу, і це твоє.